Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні у випуску. Вихідними ворог обстріляв Нікопольщину з безпілотників та ствольної артилерії. Постраждало троє людей. Обстріли зафіксовані і сьогодні вночі. 89 ділянок та 51 будинок підтоплені. Рятувальники досі ліквідовують наслідки повені у Дніпрі та Дніпровському районі. Дитячий стрес, травмована психіка та ментальне здоров'я. Як допомогти дітям пережити війну? Поради від психологині. 425-та доба протидії російським окупантам на дев'ятирічній війні. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та 46 авіаційних ударів. Крім того, здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Окупанти продовжують вести наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Лише за минулу добу наші сили оборони відбили близько 60 атак противника. Найважче зараз у Бахмуті та Мар'їнці. Докладніше про ситуацію вздовж лінії вогню дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно з оперативною інформацією Генштабу, за минулу добу на Куп'янському напрямку противник обстріляв 6 населених пунктів Харківщини. Серед них Дворічна, Граниківка та Масютівка, а також Новоселівське Луганської області та Спірне Донеччини. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. 3 населених пункти Луганщини та 4 Донеччини потрапили під артилерійський обстріл. На Бахмутському напрямку продовжуються бої за місто Бахмут. Минулої доби окупанти наступали на околицях населених пунктів Григорівка, Богданівка та Іванівське. Крім того, під ворожі обстріли потрапили 11 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти намагалися наступати в районах Новокалинового та Первомайського Донецької області, та успіху не мали. До того ж зазнали поразки та великих втрат. Обстріляли, зокрема, Карлівку, Авдіївку, Сєвєрне і Тоненьке. На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують відбивати численні атаки ворога, зокрема у північній і центральній частинах населеного пункту Мар'їнка, а також в районі Новомихайлівки Донецької області. До того ж від ворожих обстрілів постраждали 6 населених пунктів Донеччини, серед них Красногорівка, Мар'їнка і Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Під обстріли потрапили Вугледар, Золота Нива, Пречистівка, Велика Новосілка Донецької області. У той же час на Запорізькому та Херсонському напрямках ворог продовжує оборонятися. Обстріляв 40 населених пунктів, серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Ольгівка, Садове Херсонської та місто Херсон.
Нікопольщина залишається під прицілом ворога. Вчора, 23 квітня, окупанти атакували з безпілотників та ствольної артилерії Нікополь і Марганецьку громаду. Троє місцевих мешканців постраждали, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Один чоловік 33 років отримав осколкові поранення та знаходиться на стаціонарному лікуванні. Ще двоє з мінно-вибуховими травмами та контузіями тепер отримують лікування вдома. Медики оцінюють їхній стан середньої важкості. Крім цього, пошкоджено будівлю комунального закладу, два будинки мирних мешканців, дві господарчі споруди, легковий автомобіль та лінії електромереж. Неспокійно було і сьогодні вночі. 24 квітня Російська Федерація також тероризувала місто важкою артилерією, зазначають рятувальники.
Сьогодні вночі ворог вдарив по Нікополю, поцілив по місту з важкої артилерії. Території після обстрілів зараз обстежують рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Вже 10-й день внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення прируслових територій у ряді населених пунктів Дніпропетровщини. Станом на 24 квітня у Дніпрі зафіксовано підтоплення 9 приватних домоволодінь, з них один будинок, повідомляють надзвичайники. Також у Дніпровському районі від води постраждали 80 приватних домоволодінь, з них 50 будинків. Рятувальники продовжують роботи з відкачування води. Наразі рівень води стабільний, повідомляють в управлінні ДСНС.
Завершено роботи з відкачки води на вулиці Бердянській, де було підтоплено приватне домоволодіння та будинок. Загалом відкачано 1008 кубічних метрів води. З 8 ранку 23 квітня до 5 24 квітня за допомогою трьох мотопомп надзвичайники відкачали 3680 кубічних метрів води з території Восход. <clears throat> Роботи тривають.
Ментальне та психічне здоров'я дітей – те, що найбільше страждає в умовах збройної агресії. Психіка підлітків та дітей сильно травмується під час війни. Зокрема, вимушене переселення, вибухи та відсутність нормального спілкування з однолітками залишають негативний слід у житті малечі. Аби запобігти новим та пропрацювати вже наявні проблеми, викликані стресом війни, батькам необхідно правильно підбирати слова підтримки. Тому волонтери української команди організували безкоштовний тренінг з психологинею, аби навчити дорослих підтримувати психіку дітей. Докладніше про унікальний інтерактивний семінар дивіться далі у сюжеті.
Тобто, як до цього ми говорили про з дитиною, так? Говорили ми з нею, не говорили, говорили, чи ми з нею там про політику, про те, що відбувається, або дитина – це дитина, ми з нею тільки граємо, а там про дорослі речі говоримо так. Ну, тобто,
Пані Аліна, мати двох дітей, дуже занепокоєна психічним станом своєї малечі під час війни. Розповідає, донька та син стресують через те, що не мають повноцінного ритму життя. Нині не відвідують школу та не спілкуються з однолітками, та й звуки вибухів сильно вплинули на них. Тому для неї, як для відповідальної мами, дуже актуально та важливо дізнатися, як же запобігти травмуванню психіки та розпізнати ці перші проблемні дзвіночки.
Дуже важливо не пропустити той момент, коли для дитини ці випробування стають критичними для її психіки. І тому я хотіла б за допомогою спеціалістів зрозуміти дитячу психіку і допомогти своїм дітям пережити цей тяжкий час.
Психологиня Еліна Карепова зазначає, найчастіше у дітей під час стресу чи травматичних подій можуть статися дисоціативні та поведінкові розлади. Підлітки починають ізолюватися та не бажають розмовляти, а малеча взагалі не може пояснити, що її турбує. Тому жінка вважає, батькам необхідно розуміти стан дитини, аби вчасно запобігти травмам. Це допоможе їм в майбутньому жити повноцінним життям.
якщо дитина доросліше, то вона менше розповідає. Це є природньо, це є таке відокремлення дитини від батьків, але це також підіймає тривогу батьків, і ми можемо щось так трошки впустити, якщо не були сформовані достатньо сильні емоційні зв'язки до того, скажімо. Основна відповідальність все ж таки лягає на батьків.
Тренінг націлений не тільки проінформувати батьків, а й, використовуючи психологічні навички та вправи, полегшити травматизацію. Волонтери штабу «Українська команда» впевнені, такі тренінги вкрай актуальні зараз. Вважають, подібні зустрічі допоможуть пройти крізь всі виклики війни.
Ми хочемо задіяти цикл тренінгів на різні тематики, які зараз корисні під час війни. Тобто, можливо, це буде щось там не на тему війни, але це буде точно корисно в цей час. Семінари у нас будуть проходити на різні теми. Ми будемо їх проводити, напевно, по суботах, тому що це зручно, щоб всі змогли бути присутніми, щоб не було на роботі.
Додають, планують більше розвивати напрямок тренінгів, хочуть додати онлайн-формат, аби всі бажаючі могли безкоштовно долучатися. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Повертатимуть половину вартості проїзду. Приватбанк впроваджує програму підтримки українців. Люди, які користуються громадським транспортом та оплачують квитки онлайн через Приват24, зможуть отримати половину вартості проїзду кешбеком. Для цього необхідно до 24 липня зареєструватися у спеціальній програмі на сайті банку та оплачувати проїзд через QR-код та Приват24 з картки «Універсальна». Максимальна сума відшкодування становить 250 гривень на одну людину на місяць. Така програма стартувала 24 квітня у всіх містах України, де працює система безготівкової оплати проїзду.
Мажорний настрій дніпрян. У Дніпропетровській філармонії імені Леоніда Когана відбувся концерт класичної музики. Відвідувачі мали змогу почути гру на скрипці Андрія Чайковського, концертмейстера Львівського національного театру опери та балету. У філармонії презентували і виставку картин «Світло переможе» – пейзажі відомих майстрів українського живопису. Докладніше про культурну подію у середмісті Дніпра дивіться далі.
Концерт для скрипки з оркестром Макса Бруха скрипаль зі Львова виконує вперше. Сам виконавець Андрій Чайковський у Дніпрі також в перший раз.
Концерт – це є репертуарний сольний концерт для скрипалів. Це є німецька класика на рівні з Брамсом, Мендельсоном, Бетховеном. Він входить у четвірку великих концертів, він є дуже чутливий, він є складний, але він дуже приємний для гри.
За словами музиканта Андрія Чайковського, він був приємно здивований звучанням симфонічного оркестру філармонії, хоча знав, що в Дніпрі є гарні традиції оркестрової гри. Музикант виконував концерт на скрипці івано-франківського майстра Степана Мельника. Саме з цим інструментом соліст концертує як в Україні, так і за її межами. Окрім концерту для скрипки з оркестром Бруха, у виконанні академічного симфонічного оркестру пролунали симфонія Брамса та увертюра з опери Вагнера «Рієнци».
30-го в неділю в 16-й годині ми чекаємо дніпрян на новий концерт, де буде звучати Гектор Берліоз, фантастична симфонія. І буде п'ятий концерт «Імператор». Його буде грати Марія Пухлянко, одна з найкращих піаністок України. Так що Дніпро буде насолоджуватися музикантами найвищого гатунку.
Під час антракту відвідувачі філармонії мали змогу оглянути виставку «Світло переможе». В експозиції більше 30 творів відомих майстрів українського живопису.
Ми робимо в філармонії все, щоб наш глядач почував себе дуже комфортно. Ось, наприклад, ви бачите картини. Ми уклали договір з центральною дирекцією виставок в Києві. І кожен місяць це нова виставка. І, як правило, це українські художники.
Загалом роботи написані в період з 91 по 20 роки і зображують здебільшого мальовничі куточки України. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Зворушлива зустріч на лікарняному подвір'ї. Кінологиня Лариса Борисенко вперше після поранення побачила свого вірного пошукового пса Спаркі. Нагадаємо, команда пошукового загону «Антарес» Павлограду підірвалася на розтяжці під час роботи у гарячій точці. Жінка отримала тяжкі поранення, лікарі ледь врятували їй життя. Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями вдалого робочого тижня.